Душе Господні, душе Божі, Отче, Сину і Святий Духу, Пресвята Трійця, непоручна Діво, ангели, Архангели і святі з неба зійдіть на мене. Утверди мене, Господи, переміни мене, наповни мене собою, послуговуйся мною, віддали від мене всі сили зла, знищи їх і вчини мене здоровим і здатним творити добро. Прожини від мене чари, відмування, чорну магію. Чорні служби, зачаровані предмети, замовляння, прокляття, вроки, напади злого духа, дьявольське панування, дьявольське напастування, усяке зло, гріх, зазрість, лицемірство, фізично, психічну, моральну, духовну і всяку хворобу, спричинену дьяволом. спали ці всі злиди зла у вогні пекельному, щоб уже ніколи більше ні діткували мене. Ані жодного іншого створіння на цьому світі, наказую силою всемогутнього Бога, в ім'я Ісуса Христа Спасителя через заступництво непорочної Діви Марії, усім нечистим духам, усім духам, що мене непокоять, щоб залишили мене негайно і назавжди, і щоб пішли до вічного пекла, зв'язані з святим Михайлом Архангелом, святим Авраїлом, святим Рафаїлом. Нашими ангелами-хоронителями розчавлені п'ятою Пресвятою Непорочної Діви Марії. Амінь.